Недовго музика грала. Прес-секретар Путіна Пєсков пригрозив, що Росія може вийти із 30-денного перемир'я. Чому росіяни так неочікувано вирішили повернутись до ударів по енергетичній інфраструктурі, розкаже РБК-Україна. Хочемо – утримуємось від ударів по енергетиці, а хочемо – не утримуємося. У Кремлі зробили цинічну заяву про те, що Росія нібито залишає за собою право не дотримуватись так званого енергетичного перемир'я.
Российская сторона оставляет за собой право в случае несоблюдения этого моратория киевским режимом, конечно же, тоже его не соблюдать. Но было бы, наверное, нелогично, да, соблюдать нам и каждую ночь сталкиваться с попытками ударов по объектам нашей энергоинфраструктуры. Но, тем не менее, такое понимание было достигнуто с американскими переговорщиками. И в настоящий момент наши вооруженные силы выполняют по-прежнему приказ Верховного Главнокомандующего.
Ця заява з'явилась на фоні чергового обстрілу газовимірювальної станції Суджа. Ця станція знаходиться на межі Курської і Сумської області. Через неї раніше відбувався транзит російського газу через територію України в Європу. Однак з початку року станція не працює, оскільки Україна перекрила транзит російського блакитного палива. У Кремлі, звичайно ж, в обстрілі звинуватили Україну, заявивши, що ЗСУ начебто вдарили по ній із хаймарсів. Однак в РНБО одразу заявили, це чергова провокація Кремля. Росіяни спеціально б'ють по станції Суджа, щоб звинуватити Україну у порушенні режиму припинення вогню. А в Генштабі зазначили, ЗСУ жодного разу не порушили енергетичне перемир'я.
Наголошуємо, що Сили оборони України неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей щодо зупинки ударів по енергетичних об'єктах. Вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії. Щоденні інформаційні вкиди та дезінформація, які поширює військове відомство Російської Федерації, мають на меті дискредитувати Україну та дипломатичні зусилля України та партнерів. Російська тактика затягування війни залишається незмінною.
Натомість цієї ночі Росія сама вчергове порушила енергетичне перемир'я. Війська РФ обстріляли газовидобувні потужності «Нафтогазу».
Це вже 18-та комбінована атака на інфраструктуру групи від початку повномасштабної війни і восьма з початку цього року. Важливо, що постраждалих немає, при цьому пошкоджено газовидобувні потужності.
А у вівторок радник президента Дмитро Литвин повідомив, що з 18 березня є 8 підтверджених влучань РФ у енергетичні об'єкти України. Росія, каже Литвин, відтоді завдала ударів по українських енергооб'єктах бомбами, ударними безпілотниками та FPV-дронами. Взагалі-то енергетичне перемир'я мало б розпочатись ввечері у вівторок, 25 березня, після переговорів у Ер-Ріяді. Однак Кремль дотримується власної пропагандистської реальності, за якою окупанти перестали бити по українській енергетиці після телефонної розмови Трампа і Путіна, яка відбулась 18 березня. Але, як бачимо, перестали бити вони тільки на словах. Загалом, із цим так званим енергетичним перемир'ям більше питань, ніж відповідей. Відколи його рахувати, не зрозуміло, чи почалося перемир'я на морі, яке після переговорів у Саудівській Аравії анонсували американці, теж не зрозуміло. Якогось покарання за порушення режиму припинення вогню взагалі не передбачено.
Якщо хтось порушить, то цього в statement і немає. Я розумію, чому, тому що американська сторона дуже хотіла, щоб все це не зірвалося.
Так само взагалі не зрозуміло, який Україні зиск із цього перемир'я, якщо росіяни щодня бомблять наші домівки. В офісі президента розповідають, на останніх переговорах хотіли домогтися повної заборони на удари далекобійними засобами, ракетами і дронами, але росіяни і слухати цього не захотіли.
Ми окремо говорили про цивільну інфраструктуру, про житлові будинки, школи, дитячі садки і так далі. Що зробила Росія? Протягом переговорів, наскільки ми розуміємо з інформації американської сторони, вони взагалі відмовилися говорити про цивільну інфраструктуру, розказуючи американській делегації, що не мають мандату для обговорення цього питання.
А вчора вночі Путін взагалі заявив, що підписувати якісь мирні угоди Україну спочатку треба передати під зовнішнє управління ООН, ЄС, ті самі Росії і, увага, Північній Кореї. Аж поки в Україні не пройдуть демократичні вибори. Ну, Північна Корея взагалі велика експерт з виборів. Там у них навіть зачіски можна обирати з 4 дозволених, а за саме слово «вибори», мабуть, у тюрму саджають.
И так-то непонятно, с кем подписывать какие документы. И так-то непонятно, какую силу они имеют, потому что завтра придут другие руководители, которые пройдут через выборы и скажут: ну, кто там подписывал, мы не знаем. До свидания.
Після таких сенсаційних заяв Путіна уже і Трамп починає прозрівати і казати, що кремлівський диктатор тягне час і, можливо, не так хоче миру. Взагалі, після останньої телефонної розмови з Путіним Трамп дистанціювався від публічного обговорення закінчення російсько-української війни. Перший про це ніколи не говорить, а коли в нього щось питають, відповідає коротко і без жодної конкретники. А держсекретар США Марко Рубіо взагалі сьогодні виступив із сенсаційною заявою.
Каже, не може гарантувати, що мирна угода між РФ та Україною буде укладена через тиждень чи через місяць.
Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це не залежить від нас. Це залежить від росіян і залежить від українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, які мають санкції, які, я вважаю, повинні враховуватися в рамках будь-якої остаточної угоди.
Те, що закінчення війни за 24 години було жартом, ми вже знаємо. А тепер виявляється, що і перемир'я до Великодня не буде. В будь-якому разі РБК-Україна уважно слідкуватиме за подальшими подіями і інформуватиме вас про них. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.